Всім привіт! З вами Вікулік. Сьогодні я буду малювати лапку. Одну велику. Хто не вміє малювати, візьміть комп, напишіть там лапки, щось там. І зупиніть, коли треба. Ось я. Ну, хто не вміє, ось моя подружка, однокласниця, вона дуже сильно любить малювати. І вона взагалі ходить на малювання з моєю однокласницею і однокласником. Однокласницьками, ой, бля, пофіг. Починаємо. У мене отакі маркери, маркери, маркери. Ну, їх дуже багато. 120 штук. От. Сьогодні я візьму оцей і жовтий, і жовтий, де жовтий, такий світло. Ви не бачили?